Дивіться, який він чудовий вийшов. Покажу вам. Вкусне, та Анастасія, дуже смачне блюдо, до речі. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Будь ласка, поставте лайк, хто дивиться пряму трансляцію. Дякую, дякую, прикольно, дуже гарно вийшло, бачите? Дуже апетитно. Так що попробуйте теж таке приготувати. Я думаю, що в ваших країнах теж є ці тайські макарони і можна приготувати таку ж саму страву смачну. Думаю, ви не пожалієте. Так. Добре, долью ту сметану до кінця. У мене тут, звісно, пів літра цієї сметани. Вже нема що лишати. Каплі. Так. І що далі? Далі. Зараз я покажу, що далі. Дальше ми додаємо кукурузу. Так. Добавляємо солодку кукурузу. У мене ще є вчорашня кукуруза. І зараз дам ще теперішню. Я пердики. Поламалося, не можу відкрити зараз. Буду відкривати. До цієї страви ми додаємо 3-4 ложки цієї кукурузи. Солодкої. Я думаю, що з звичайними макаронами ви теж можете приготувати таку страву. Але я готую з тайських страв, з тайських макаронів. Ну і бачите, я додав кукурузу, і тепер це все розмішуємо. Ці всі інгредієнти. Ось ця кукуруза, макарони вони. Все перемішується, все вимішується гарно.
Я готую макарони по-тайськи. Макарони по-тайськи. З сиром, з кукурузою. Так. Баланда. Ну, то приготуйте, будь ласка, по-своєму, добре? Для кого це не страва. А для мене це страва. І то хороше, і то смачна. Якщо ви приготуєте, то будете знати. Так, бачите, як гарно вийшло? І воно вже підкипає, воно мусить кипіти. Так. Ой, коментарі, звісно. Ні, солі я не додав, тому що, Наташа, сіль є в цій приправі, яку ви додаєте. В цих макаронах є сіль. Ця приправа, вона, тобто вона є солена. А тобто та приправа, вам хватить тої приправи, що в цих макаронах додати, вам хватить тої солі. Солі більше не треба. Там є ще приправа всередині, такий гострий, такий приправа гострий перець червоний. Він додає, він теж сіллю, він дуже хороший. Ну, дуже проста страва, якщо чесно. І вона дуже смачна. Не забудьте тільки туди дати сир. Звісно, можна за кожним разом додати різний сир. Можна різні сири додати, так як я додав. І чим більше сиру, і сир він розплавиться, і з макаронами. А сало? <laughs> Ні, сала тут немає, на жаль. У нас замість сала буде запечено коліно свинини. Ось. Воно вже печеться, бачите? Ось.